Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як створити о, скріншот на вашому Windows. Це все просто. І так, нам треба зажати декілька клавіш. Це Windows, бачите, Shift і англійську букву S. Ми це все одночасно затискаємо, держимо. І зараз це прожав. Як бачите, у нас е, тут таке меню з'явилося. Ми можемо просто нажати на перше, що зробить просто скріншот всього екрану. І ми, звісно, можемо його редагувати, щось тут намалювати і так далі. Щоб не зберігати файл, ми можемо нажати "Копіювати" і клавішами контрол V, да, зажав так же само одночасно разом. Ми можемо в Telegram чи кому там кудись, чи в Paint е, сразу прикріпити і скинути, не обов'язково його зберігати. Ну і, звісно, ми можемо це все зберігати. Зберігати нажимаємо і зберігаємо туди, куди нам це потрібно. Також у нас є інші приклади. Ми можемо не, нічого тут не прожимати, а просто виділити ту частину, яку ми хочемо е, зробити скріншотом. Е, зажимаємо мишкою лівою кнопкою, ведемо, і ось ми зробили скріншот саме цієї частини, яку ми виділили. Також ми тут також можемо, там, не знаю, помалювати, стерти, ну все, все як потрібно, що вам треба. І також зберігати можемо, якщо вам це потрібно. Ось я зберіг, і ось цей самий скріншот, який я зробив. Можемо його відкрити і подивитись. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім пока!